Добрий день, знаю, актуальність це моє друге ім'я або буде по матері, але то таке. Ти, напевно, вже прочитав ваншот про Мінато, посилання на більш професійний переклад, ніж той, що ти побачиш у відео, буде в описі відео, а саме на сайт манга крапка ю а. А чому більш професійніший? Тому що той, що ти побачиш відео, це буде мій переклад. Я починав його робити, коли тільки вийшла англійська версія, потім забував чекати, чи вийшло на манга крапка ю а переклад, процес затягнувся, але від цього є і свої плюси. Які ти скажеш? Найбільший головний плюс – то те, що я буду демонструвати свій переклад. Не прилетить скарга на манга крапка ю а про порушення авторських прав в цифрову епоху і їх не викине з пошукових результатів Гугла. А це для сайтів важлива річ. Перекладав я за допомогою нейронки, вона за тайпінг не чула, тому текст іноді в перших фреймах буде вилазити, а далі я вже трошки почав робити так, щоб воно було все там, де й має бути, в відповідних областях. Сюжет я пересказувати не буду, буду акцентувати лише увагу на тих моментах, які мені цікаві були в ваншоті. Щодо прев'ю. Прочитавши ваншот, виявилося, що він більше про Кушіну, ніж про Мінато, як не дивно, на мою думку. Тому що Мінато протягом ваншоту не змінюється, він як був хорошим талановитим хлопцем, так і залишився, і потім це перекочувало вже в Наруто. З іншого боку, на персонажа ми не поглянули, побачили повну історію створення Расенгану, те, як він зізнався Кушині в коханні, і допоміг їй закрити її міні-арку персонажа. В той же час Кушина має свою міні-арку персонажа, повторюсь, має флешбеки, якими Кішимото любить розкривати персонажів. Після деяких флешбеків вона набирається впевненості і йде танкувати все, що перед нею. У неї є проблема, яка стосується суто її. Це те, що Курамич її кошмарить, а вона є джинчурікі. Так, для нас, як глядачів і читачів, це не нове, тому що ми бачили малого Наруту, малого Гару, Кілер Бі задефав цю проблему репом, але хоч якась, але є. Але прикол в тому, що Мінато переміг у голосуванні Наруто топ дев'яносто дев'ять, а не Кушіна. Так, дискусійне питання, чи варто було створювати якусь проблему особисто для Мінато на п'ятдесят п'ять сторінок, враховуючи, що передумов до цієї проблеми в Наруто не було продемонстровано. І, до речі, ось цей момент з флешбеками Кушини був і в аніме, і в мангі Наруто. А тепер по фреймам. Перший фрейм – це просто муа. Джинчурікі п'ятихвостого і чотирихвостого створюють біджудами, щоб знищити команду із чотирьох людей. До речі, я точно не пам'ятаю, хронологія в Наруто – це важке місце, тому що, знову ж таки, ніяких років немає. Чому просто авторам не вводити умовні якісь роки, я не знаю. Ну, серйозно, це ж було простіше в рази орієнтуватися. А так треба вік, перевік, скільки персонажу було тоді, скільки цьому персонажу було трошки раніше, тепер ми рахуємо, що той жив з тим.
Ну, що це за капець? Чому я згадав за хронологію? Тому що, можливо, Джирая тут вже легендарний санін, саме тому на нього направляються дві біджудами. Якщо так, то можна припустити, що якийсь сенс це має. Якщо так подивитися, на якій відстані вони один від одного стоять, то джинчурікі п'ятихвостого і шестихвостого мали попасти в радіус ураження своїх власних біджудам. Але Джирая сказав, що треба звалювати, Мінато всіх телепортував в останній момент. І на дворі у Мінато в ваншоті Друга світова війна шинобі, тому що на третій, наскільки я пам'ятаю, він вже мав свою команду з Какаші, Рін і Обіто. Інший цікавий момент те, що у Кушини, як джинчурікі дев'ятихвостого, є хто? Охорона, тому що вона не з такої сім'ї, а з багатої. А у Наруто в майбутньому не буде охорони, при тому, що він буде з віздюком малим бігати, і прикол в тому, що хтось його виховував до там п'яти-шести років, тому що ж він би був взагалі не соціалізований і як Мауглі, не міг навіть говорити. Але ті, хто це робили, вони після чотирьох років, п'яти, коли йому виповнилось, просто все, бувай, чувак, далі ти сам. І так як Кушина була єдиним представником, представницею клану Узумакі, то вона разом з Мінато тренувалася і вчила останнього технікам Удзумакі, ну, запечатувальних. Я не можу оминути ось цей момент, як тут намальована Кушина, ну, мамина бусінка. І, до речі, тут в одному моменті ми бачимо любителя каменних лип у майбутньому, містер найшвидше дістаюсь до жіночих сердець, і біля нього його вічний суперник, але, слава Богу, не в званні найшвидше дістаюсь до жіночих сердець. Ще ми бачимо, що Мінато користується популярністю, як мінімум у двох куноїчі, і ті навіть готові перші запросити Мінато кудись сходити, провести разом час. Правильно, Кішимото, хай ніхто не соромиться. Хочеш провести час з людиною, підійшов, запропонував, неважливо якої ти там статі. Другий цікавий момент – це те, що Кушина має знаходитись всередині бар'єру, який підсилює внутрішню печатку, яка стримує Курамича. Якщо вона виходить за межі цього бар'єру, як ми бачимо, Курамич починає бунтувати, починається неконтрольована біджуфікація, покрив Курами, спочатку пару хвостів, а потім старий добрий темний покрив, так би мовити, з більшою кількості хвостів, там наче сім-вісім було, і що Мінато отримує пробиту грудину. Тепер згадуємо слова джинчурікі чотирихвостого з перших фреймів ваншоту. Якщо хочеш битися з нами, то приведи джинчурікі дев'ятихвостого. А як її можна привести на поле бою, якщо вона поза межами бар'єру вже виходить із себе, точніше починається неконтрольована біджуфікація, і вона стає небезпечною для власних же союзників. Максимально безпечно її можна доправляти на поле бою, щоб там поруч не було своїх тімейтів, знову ж таки, це за допомогою техніки богогрому. Все. Просто закинули її і десь там з кілометрів десять через бінокль дивитесь, як вона справляється. І то не вона, а оцей стан біджуфікації неконтрольований, вісім-сім хвостів.
Рухаємось далі до найкращої назви техніки, а саме крижана сфера Джирая з подвійною спіраллю. Саме так назвав в моєму перекладі Мінато спеціалізоване дзюдзу, яке розробляв для Кушин, тому що переймався, що її відправлять на поле бою, а ця техніка буде дуже добре працювати з її об'ємами чакри і допоможе їй протистояти іншим джинчурікі. Суть назви полягає в тому, що Джирая допоміг Мінато дійти до створення расенґану. Він йому розказав, що розповів, що на голові є витки волосся, і в який бік вони замішуються, закручуються в той бік і крутиться чакра у людини. А у Мінато, як у геніальної особи, цілих два витка, і вони закручуються в різні сторони. Мінато, коли я це почув, випав, тому що він ну, не знав, як це закрутити в різні боки. Потім Джирая сказав, давай відпочинемо, морозиво запропонував, те, яке він буде і пропонувати Наруто в майбутньому, і сказав, яку хочеш, ліву чи праву. Мінато побачив, що вони однакові, і зрозумів, що треба з однаковою силою крутити в різні боки, закручувати чакру. І йдемо далі. Хочу відмітити наполегливість і сміливість Кушини, тому що вона вийшла із бар'єру, знаючи, що він підсилює внутрішню печатку її, щоб поговорити з Мінато на полігоні, куди той пішов тренувати дзюцу, ну, тому що у неї є до нього почуття. Плюс були флешбеки з Міто, коли Кушина була ще маленькою дівчинкою, і Міта їй розповідала, що якщо ти станеш джинчурікі дев'ятихвостого, то ти маєш заповнити свою душу коханням, щоб тобі було легше в цій ролі, враховуючи на те, як Курамич кошмарить своїх джинчурікі. Тому Кушина ризикнула, так, потім це виллється в неконтрольовану біджуфікацію, в пробиту грудину у Мінато, але Мінато їй зізнається в тому, що він її кохає. І в процесі цього ми дізнаємось від Курами, що Мінато хоч і не з клану Узумакі, але йому вдалося створити власну тетграмну печатку, і що це рівень бога шинобі першого Хокаге Хаширами. Потім Мінато з'являється всередині Кушини і Расенганом, точніше крижаною сферою Джирай з подвійною спіраллю поки що, атакує біджудаму Курамича, відповідно з Курамичем, і його перемагає всередині Кушини і прокидається потім в лікарні. І в кінці ваншоту Кушина, для якої призначалась крижана сфера <laughs> Джирая з подвійною спіраллю, перейменує цю техніку на знайомий нам расенґан. Ця назва не просто так з неба впала на голову Кушині, вона її вигадала, коли згадувала свої розмови з Міто, які ми бачили в якості флешбеків. І такий цікавий момент, ну трошки незручний, як на мене, але все-таки в мангі і аніме Наруто говорили, що Мінато три роки розробляв расенґан. Три роки. А враховуючи події ваншоту, те, що там Друга світова війна шинобі, то виходить цілих три роки війни Мінато розробляв техніку, як ми тепер знаємо, для Кушіни, тому що боявся, що її відправлять на поле бою. Ну, самі розумієте, три роки війни просто поталанило Мінато, що Кушину за ці три роки, а це не день, не два, не відправили на передову.
І ще такий моментик, ми можемо олівцем записати Кушину в список користувачів Расенганом. Чому? Тому що техніка розроблялася для неї, і вона, по ідеї, мала її опанувати. Просто нам цього, ну, не показали. Факта, як такого, немає. Ось, дивіться, фрейм, Кушина тримає расенґан, все, вона володіла Расенганом. Цього немає, але враховуючи, що техніка розроблялася саме для неї, і вона дала назву їй, тому поки що, скоріш за все, назавжди ми записуємо Кушину олівцем в список користувачів Расенгану.